Так, я знаходжусь напроти зелень, гриби, соління. Кому треба помідори, зараз покажу, що по цінах. Відразу друга машина. Так, ось тут овочі і фрукти два, зелень, гриби, соління. Показує ціни по помідорах. Яку ціну ось такий помідор? По двадцять одній гривні можна купити, а жовтий? По двадцять, ось такий весь по двадцять одній гривні. Подивіться, кому треба помідорчик, можете підходити і купляти. А ротунда в яку ціну?
Добрий день, а яку ціну перець?
п'ятдесят. А помідори в яку ціну?
Такі двадцять гривень.
По двадцять, а менші по п'ятнадцять. А чері в яку ціну?
Бері.
Так. В яку ціну чері? По сорок. А жовтий? По шістдесят. В яку ціну такий помідор?
вісімнадцять.
По вісімнадцять. Такий по шістдесят. А баклажан? По двадцять п'ять. А огірок в яку ціну?
Вроді шістдесят п'ять казав хлопчина.
шістдесят п'ять. В яку ціну редиска? По двадцять. А цибулька зелена?
п'ятдесят гривень.
По десять. А кріп в яку ціну?
сорок.
По сто.
Бананку?
А петрушка в яку ціну?
шістдесят.
шістдесят. А корінь?
двадцять пучок або шістдесят кілограм.
По двадцять пучок. А цибуля в яку ціну?
десять, вісім, сто два.
десять, вісім і сто двадцять кілограм. Так, по скільки буде такий бурячок?
На розі по п'ятнадцять, по десять.
По п'ятнадцять на роздріб.
Такий такий цибулька.
На роздріб по п'ятнадцять, на гурт десять. Ось такі також, так?
Да, цибульчика двадцять, по тридцять кольорова.
Цибулька по двадцять є. Ось така тридцять кольорова.
Картопелька тринадцять гурт, п'ятнадцять роздріб.
Картопля тринадцять гурт, п'ятнадцять роздріб. Перчик по тридцять п'ять, кінза сто п'ятдесят, щавель шістдесят, шпинат по вісімдесят, кріп сто двадцять, така петрушка по сімдесят, ось така,
тридцять п'ять. Кінза сто п'ятдесят, шістдесят, шпинат вісімдесят, кропчик сто двадцять, кучерява гарна по сімдесят і звичайна по сімдесят так само.
також по сімдесят. Це є ряд зелені, яке у вас місце десять.
десять сьогодні.
А огірок по скільки? По тридцять п'ять і по тридцять є. А кабачок? По п'ятнадцять. В яку ціну такі помідорчики? сорок.
Оу.
Так, перчик є по шістдесят п'ять роздріб, шістдесят два гурт.
сто дев'яносто мужчина.
А рожевий яку ціну буде? По тридцять, а жовтий перчик? шістдесят. А ось такий дрібненький? По п'ятдесят. Це є сьомий А ряд. Ось такий огірочок.
дев'яносто.
дев'яносто, більший трохи.
п'ятдесят, сімдесят і сорок.
п'ятдесят, сімдесят і ось такий сорок. А баклажан?
Баклажан тридцять п'ять.
По тридцять п'ять гривень. А ось такий перець?
шістдесят, шістдесят п'ять.
шістдесят, шістдесят п'ять. А ось такий дуже гарний. сімдесят п'ять. А гіркий перчик?
сто сімдесят.
сто сімдесят і двісті. Це є дев'ятий ряд, двадцять четверте місце. В яку ціну такий помідор? Ось такий. тридцять? тридцять. Яка ціна на цибульку? По тринадцять.
Зараз перескладаю.
А картопелька?
тринадцять.
По тринадцять, морква?
дев'ять.
По дев'ять і бурячок дев'ять.
дев'ять.
Це в кінці десятого ряду. Кукурудза в яку ціну?
сім гривень.
По сім гривень в кінці десятого ряду. А кукурудза в яку ціну?
сім.
По сім. І ось така по п'ять менше. В яку ціну така картопля? По дванадцять, а буряк?
десять.
По десять, а цибулька? одинадцять, тринадцять.
тринадцять.
Це є одинадцятий ряд посерединці, тридцять третє місце. А капуста в яку ціну? По вісім. Картопля в яку ціну буде? По дванадцять. По скільки капуста? По дев'ять. Огірочок в яку ціну?
шістдесят.
По шістдесят, а більший?
тридцять п'ять.
По тридцять п'ять, а ось такий помідор?
Помідор тридцять п'ять теж.
Також по тридцять п'ять. Це є десятий ряд, двадцять перше, напевно, місце. Побачите його. Ось такий гарбуз, яку ціну?
сорок гривень.
По сорок, а ромашка теж сорок?
двадцять п'ять.
По двадцять п'ять, а цибуля?
Цибуля тринадцять.
тринадцять, а така синя?
двадцять п'ять.
По двадцять п'ять. Це є десятий ряд, вісімнадцяте місце. Кому треба гарбуз, цибуля, підходьте. А помідор такий яку ціну?
вісімнадцять, така двадцять.
Ось така вісімнадцять, а ось це більше двадцять. В яку ціну такий помідорчик?
Мар'яна все розкаже. двадцять гривень.
По двадцять гривень, любий, так? А ось цей також, так? Любий по двадцять гривень. Це є сьомий ряд, чотирнадцяте місце. Дивимося ще, що в них є.
сімдесят.
А перчик?
шістдесят п'ять.
По шістдесят п'ять, а гіркий?
По двісті.
По двісті. А баклажан?
двадцять п'ять.
По двадцять п'ять і огірочок сорок. Сьомий ряд, чотирнадцяте місце. Яку ціну така редиска? По вісімнадцять, а петрушка?
вісімнадцять. сімдесят на кілограм.
По сімдесят на кілограм, а цибулька?
вісім.
По вісім пучок, ось така кукурудзка по десять, баклажан по двадцять вісім, огірочки по тридцять вісім, а кабачок по п'ятнадцять.
десять. двадцять вісім. тридцять вісім. п'ятнадцять.
Це є дев'ятий ряд в кінці самого ряду. А молода капуста в яку ціну?
двадцять три.
По двадцять три. В яку ціну такі квіти?
вісімдесят.
По вісімдесят і ось такі по п'ятдесят. Ми є в одинадцятому ряді відразу на початку. І також є номер телефону для замовлення в телеграм-каналі. Бурячок в яку ціну? По дев'ять, морква по дев'ять. Це є десятий ряд, десяте місце. А яку ціну буде савойська?
двадцять п'ять гривень, добре.
двадцять п'ять, а пекінка?
Пекінська сорок.
сорок. А ось такий помідор?
Яка є?
Закарпатський.
Бородичка двадцять п'ять гривень.
По двадцять п'ять. І ще жовтий ось такий, скажіть.
Жовтий тридцять.
тридцять, а перчик?
шістдесят п'ять.
По шістдесят п'ять. Дев'ятий ряд, двадцять четверте місце. А капуста в яку ціну?
Пості, але ж.
По сім. Ось такі грибочки? По сто гривень, а ось такі більші? По сто п'ять різні, так? Є ось такий відкритий сорок п'ять. І ще є ось така глива по вісімдесят гривень. Добрий гриб, п'ятнадцятий Б магазин. А лисички в яку ціну? двісті вісімдесят. Може, комусь треба, акція в другому терміналі на чесник шістдесят гривень кілограм.